Найскладніший в історії. Таким, за словами уряду, буде цьогорічний опалювальний сезон, який розпочнеться в Україні вже за декілька тижнів. Під час засідання Кабміну прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, як держава готується до холодів. Більше подробиць далі.
За кілька тижнів в Україні розпочнеться найскладніший в історії опалювальний сезон. Через страшну війну, яку Росія розгорнула проти нашої держави, підготовка до холодної пори року йшла впродовж цілого літа і триває дотепер.
Стан готовності вже більше вісімдесяти відсотків. Накопичено значні ресурси вугілля, продовжується закачування газу в сховища. Формуємо домовленості з партнерами про додаткові поставки блакитного палива. Виділили один і чотири мільярда гривень на підготовку до екстрених ситуацій.
Під час засідання Кабміну прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, які кроки підготовки до опалювального сезону вже виконані.
Розпочинаємо засідання уряду України. Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, шановні українці. Уряд активно співпрацює з міжнародними партнерами і водночас вже закуплено майже один кома п'ять тисячі мобільних генераторів, десятки резервних котлів, сформований оперативний штаб, який буде швидко вирішувати будь-які кризові питання. Насамперед, питання ліквідації наслідків атак Росії на нашу критичну інфраструктуру. Ми готувались і готуємося до всіх сценаріїв і робимо все можливе, аби цієї зими українці були з теплом, світлом та водою. Європейський інвестиційний банк також ухвалив бізнесів більше робочих місць, більше податкову стабільність, самодостатність.
Окрім того, на засіданні Кабміну повідомили, з жовтня в Україні запрацює оновлена програма пільгового іпотечного кредитування.
Іпотека під три відсотки річних, яка запрацює з жовтня цього року, буде надаватись українським військовослужбовцям, правоохоронцям, педагогам, медикам та науковцям. Початковий внесок двадцять відсотків і термін іпотеки до двадцяти років дозволяє всім, хто захищає, лікує та вчить Україну, отримати своє житло.
Денис Шмигаль зазначив, функція подачі заявки на іпотеку найближчим часом з'явиться на порталі «Дія».
Зробки, але все буде так само зручно і просто. Наостанок. Вже скоро в Україні розпочнеться. Заповнюєте заявку, обираєте житло, отримуєте відповідь банків, укладаєте договір на купівлю житла та договір на іпотеку. Завдяки програмі доступної іпотеки ми хочемо забезпечити сотні тисяч українців власним комфортним житлом.
Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.
Слава Україні!